Вітаю, вітаю! Сьогодні будемо ловити унікального ляща. Переходимо на локацію Печерне озеро, від камінчика повертаємо вліво і проходимо ось до цього самого першого місточка, що ми бачимо. Там справа місточок, на ньому завжди стоять, коли коропів ловлять. Отже, ставимо наші донки. Використовувати я буду кастер як наживку. Гачки на одну донку взяла решітка 4, на другу взяла решітка 8. І на одну донку я також буду використовувати прикорм. Прикорм – це звичайний пакунок Big River Brimer для донної риби. Змішала з водою і закинула в годівничку. Отже, будемо дивитись, на що прийде швидше, які гачки спрацюють, чи спрацює прикорм, чи не спрацює прикорм. І чекаємо, ловимо в пік. Отже, перша покльовочка є, це без прикорму, гачок 8. І в нас прийшов трофейний лящ. Чекаємо далі на нашого унікального лящика. Лящик, лящик, донна рибка. На поплавок, до речі, я пробувала ляща тут ловити, він не сильно йде. Отже, є покльовочка і щось таке важкеньке. І це в нас хто? Унікальний лящ звичайний. Отже, він прийшов на кастер, гачок решітка 4 і з прикормом Big River Brimer. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що переглядаєте мої відео, ставите вподобайки. Всім па-па!